Ловлю.
Воно. Добрий день, ми з України, говорю. Знаходимося в Вінницькій області, говорю.
Вот сейчас покажу голуба.
У молодого голубятника, говорю.
Це я Даня, сразу скажу.
У Дані знаходимося, говорю.
Це. У нього такі голуби з Донбасса всього тут.
Да, это голуби з Донбасса, сам з Донбасса.
Показать. Це старий голуб, просто показати у руки.
Да. Ага.
Отакий голуб.
От. Артемка. Кинув їх.
Вот голуб.
А нічого.
Отакий.
Угу.
Молодий він. Самочка. Молода самочка.
Молодець. Оце ти будеш настоящий голубник, говорю.
Тут молодий перья. Не буду кидати, ну, тут ще перья молоді, він буде больно літати.
Ну, ти ж хазяїн. Я ж тебе не заставляю, говорю. Ага.
Отакий голуб ще. Ось такий широкий хвост. Оце він поліняв, оце коли голуб поліняв, оце посілінький він, отакий голуб.
Ага.
Хвост як вило. Крилишко отаке. Широке. Якраз голуб. На полет.
Молодец.
Так когда вот такие надо кидать голубей, не вот такие кидать голубей. Вот такий хвост був. Вот такий був хвост. О, вот такий. Був отакий широкий, отакий був хвост. Отакий. Не вот такий хвост, не вот такий хвост, а вот такий хвост. Вот.
Молодец, молодец. Що хочеш, розкажи. Молодец, пацан.
Покажу самочку умный голуба. Умный голуб.
Умного голуба несеш, да?
Да, умный голуб, це на чердаку сидить самчик. Он що, он умный, он сам брав зі мною кружки, був ручний голуб. Вот самочка така, вот.
Угу.
Та вот такі кидать голубей. Окей, куда? Вот, голубочка. Хороша голубка. Це така. Ну, це паличку кинемо, це пускають, хай гуляють такі. Вот, вот така красота.
Красота, конечно.
Да, вот. Вот красота.
Наверно, ще голубятник там живе ще.
Вот ще голуб такий.
Бачиш?
Це самочка.
Ага.
Я не люблю, когда вот такие перья, я не люблю, це 100%, я не люблю такі. Я люблю вот такі голуби, вот. Не такі
Молочне. Як ти їх називаєш?
шиферні.
А я називаю їх молочні.
А, молочні?
Говорю. А.
Правильно, це шиферня, шиферні.
Да, правильно, да.
Шиферні голуби. А я не люблю вот такие перья, хвост такие, я не люблю.
Ну, воно прилиня, потім форму набере. Говорю.
Да, ну надо было отаке хвост був укритий прямо хвостом.
Ага.
Вот такий голуб. Вот.
Да, ветра. Ветерок чуть-чуть был бы.
Не, польотики хорошенькі, я говорю.
Им надо чуть-чуть, чтобы был сильнее ветерок.
Цікаві, говорю.
Они наперед протягивают.
А ти тут сам держиш голубів, да?
Сам одиноченький.
А, ясно, ясно.
Все, выходи. Она не летает сильно.
Я потім покажу. Оця голубка, що я казав на виставці.
Ага.
Оця голубка, що я казав на виставці, оця, що я казав, внизу така.
Ага.
Оце зламане крило, це голубки оці. Отакі тебе голуба, вона красива, що я казав. Я дав голуба золотив колечко, що я дав. Оце отий самчик, оце самочка. Оце вона зломана крило щас. Глянь, і самі можуть подивитися, крило зломане.
Ага.
О, бач, вона може літати, це все правда. Думали, я брешу. Думали.
Ні, ні, ні. Чого це? Ми тебе віримо, говорю.
А, видишь, чуть-чуть ветерок.
Да.
О, ну такий по мене надо Сашка була.
Возьми кружку, возьми зерна в гараже.
Ой.
Вон кружка.
Волі морози такі сильні був сніг, так літі морози це. Далі ваші погоди.
Ну все, дивиться, что вам нравится. Давай.
А там які то на горіші?
Ну, я можу показати щось таке. Може.
Зерна надо было взять.
Я не бабушка.
Ну, ячменя, что ты взял с мусора всего?
Вот така баночка.
Ти ще їх випускати будеш чи ні?
Я нет.
Ні, ну я так сниму там. Ти не против?
Не, сейчас я буду кормить, да, смотрите.
Ага.
Хочу показати таке голубей.
Ну я сделаю, ага. Давай, давай, корми, корми, корми. Сейчас я поставлю на...
Це. Отака баночка, вона що допомагає? Така баночка. Це тут ложка, щас подивлюсь.
Витамины, да?
Да.
Ну все.
Такий порошок, типа, отака ложечка.
А, ага.
Тут написано оця на 5 літрів води, ну тут оця на 1 літр води.
Молодець, молодець.
Така штучка. Ми давали це, сколько давати? На прививка на 1 літр води.
Ще я винесу пилку. У сараї вона стоїть. А, нема сараю. А, є. Вот, на один литр.
Ну все, хорошо, хай стоит, Даня, ну не.
Я винесу.
Даня молодець.
Вот така на зиму треба ставити. Таку.
Ти в школу ж ходиш, да?
Да.
Який клас?
Перший.
Перший, да?
Да.
Ясно. Та тобі можна сразу йти в 10-й рух.
Перший клас.
Ти <laughs> все знаєш.
Ну, наче такого чуть лучше такі є, що мені давав друг це, вони там всі сидять.